Доброго дня. Скажіть пару слів про сьогоднішню гру з командою «Карбон».
Доброго дня. Ну, складно коментувати таку гру, чесно кажучи, тому що, ну, мабуть, треба привітати команду суперників з гарною грою, з гарним результатом, е, тому що вони були сьогодні лу- е, ліпше нас, скажімо, получалось у них все. Команда, м, видно, що разом тренується, збалансована. М, У нас не все вийшло, десь е, програвали мікроепізоди, десь програвали десь в структурі, не витримали структуру, ту, що ми домовлялися перед ігрою. Тому така команда не прощає помилки і, ну, скажімо так, що рахунок на табло десь відображає те, що происходило на полі.
Які ви висновки зробите після цієї гри і як будете готуватися до наступної?
Дивіться, ну цю ігру ми зіграли, можна перевертати цю сторінку. Е, Такі ігри, я думаю, що гравцям, що тренерам хочеться як швидше забути, але ви- висновки треба зробити, аналіз треба провести. Кожен должен е, собі завдати питання, чому так вийшло і що я зробив не так, і в чому я десь помилявся. Е, Ми зробимо свою роботу над помилками і будемо працювати для того, щоб результат покращити свою гру, покращити результати е, і рухатись далі.
Все, дякую.
Дякую, слава Україні!